На даному каналі ми вже достатньо поговорили з вами про те, як вибрати хорошого форексного брокера. Але, друзі, ви маєте розуміти те, що на фінальний результат в трейдингу впливають не настільки низькі спреди та комісійні, як загальний підхід до торгівлі або торгова стратегія. Тому вже давно планував для вас записати курс по трейдингу. Завжди зупиняв мене той фактор, що на сьогоднішній день в інтернеті вже багато інформації про трейдинг. Так, вона не зовсім там якісна і структуризована, але якраз мені хотілося для вас би зробити щось якісне та унікальне. І тому я вирішив записати для вас серію відео про А Б Ц торговий концепт. Чому концепт? Тому що це не тільки одна стратегія, це набір різних методів аналізу ринку, відкриття та закриття позицій. Плюс цей концепт працює на всіх ринках, тому що, можливо, сьогодні ви захочете торгувати на ринку крипти, завтра на Форексі, а після, післязавтра ви захочете піти на фондовий ринок. Плюс цей концепт, він підходить як для початківців, так і для тих, хто вже торгує на ринку давно. А також, чим цей курс унікальний, що я вам покажу щось із з того світу, якого я великий фанат, а саме це світу алготрейдингу. Хочу вам дещо пояснити, те, що говорити про трейдинг може багато хто, а вже от створити продукт, а ми вже для вас створили кастомні індикатори, кастомні роботи, і не тільки створити продукт, а й підтвердити його на результатах і на бектестів, і на реальних рахунків, це вже мало хто може. Тому, друзі, вибір за вами. Після завершення цього курсу ви вже будете вибирати, в якому напрямку рухатись, чи в напрямку там ручної торгівлі, чи в напрямку алготрейдингу, але те, що я можу пообіцяти вже, що після завершення даного курсу ви дійсно будете знати і розуміти, як отримувати дохід на фінансових ринках, тому давайте будемо починати. Зараз перед собою ви бачите криву дохідності після проведеного мною бектесту. Тобто я запустив моделювання торгових операцій на основі бота А Б Ц, до цього бота кожен з вас буде мати доступ на основі торгового інструмента золото, починаючи з початку двадцять третього року до середини двадцять п'ятого, зі стартовим депозитом в дві тисячі доларів. Після такого моделювання торгових операцій на історичних даних ми отримали такі результати. Чистий дохід склав дев'ять тисяч двісті вісім доларів, максимальний ризик протягом даного проміжку часу був тисяча сто вісімдесят шість доларів, recovery фактор склав або фактор відновлення склав сім кома сімдесят шість. Далі загальна кількість операцій тисяча сто сімнадцять операцій, і з них відсоток прибуткових був майже п'ятдесят два відсотки. А зараз я запущу таке ж саме моделювання, але з візуалізацією, тобто коли ми будемо бачити всі ці операції, як відбуваються на графіку. І напевно дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих відсотків з вас зараз думає, що він таке говорить, що це за якийсь такий космос.
Я трошечки забіг наперед, а це те, про що ми з вами будемо говорити на якомусь восьмому-дев'ятому уроці. І більш ніж того, ви будете орієнтуватися, що таке оптимізація, що таке бектест, за що кожне налаштування в файлі робота відповідає, як це впливає на загальний результат і на торгівлю бота. Але давайте тепер не будемо так сильно забігати вперед і почнемо все з основ. Для багатьох людей трейдинг здається максимально простою штукою. У нас є графік ціни, у нас є дві кнопки купити-продати. Коли ми купляємо, ми зацікавлені в тому, щоб ціна пішла вгору, коли ми продаємо, ми зацікавлені в тому, щоб ціна впала. І в певній мірі вони праві, але якби вони були праві на сто відсотків, то не було такої статистики, що дев'яносто п'ять відсотків трейдерів, приватних інвесторів втрачають свої кошти. А якщо ми говоримо про новачків, то вони втрачають сто відсотків свого капіталу максимум за перші три місяці. Тому, напевно, трейдинг це не супер просто, а треба все ж таки щось знати. Тому давайте я вам покажу саму базу, як все відбувається. Коли ми відкриємо, зараз перед вами бачите біржу Binance, я відкрив графік біткоїна, дійсно в нас є дві ціни – купити і продати. Але є два типи ордерів. Перший ордер по ринку, коли ми готові купляти по потенці-, по поточній ціні на ринку. До прикладу, у нас зараз біт-, біткоін коштує сто шість тисяч триста сорок сім, якщо ми готові купити його зараз, по маркету ми відкриємо позицію зразу же. Якщо ми не готові куп-, купляти біткоін там по сто шість тисяч, ми можемо виставити лімітований ордер, або його ще називають там від, від, відкладений ордер, тобто ми там хочемо купити біткоін по де-, по дев'яносто тисяч, ми виставляємо, і відповідно, коли ціна до нього дійде, аж тоді відкриється позиція. Коли ми виставляємо такий ордер, він відразу попаде в книгу ордерів, як називається вона там на Binance, але така загальна назва – це біржовий стакан. Завжди продавці, що вони хочуть? Вони хочуть продати свій інструмент по найвищій ціні, чим тільки можна, і покупці, відповідно, вони мають там бажання купити її по найнижчій ціні. Найближча ціна в стакані до поточної буде називатися ціна ask, тобто продавці вони що вони просять, і також bid – це буде ціна від покупців. Коли на ринку відбувається угода між про-, покупцями і продавцями, вона буде відображатися як тік. Можливо, ви чули, що є таке тікові графіки. За певний проміжок часу, в залежності від того, скільки ми вибираємо, або за певний там таймфрейм, будується свічка. Тобто ми бачимо, до прикладу, на тому самому Binance є п'ятнадцять хвилин, одна година, чотири го-, години. Відкриваємо TradingView. На TradingView є ідентичну можливість нам вибрати таймфрейм, тобто за скільки ми хочемо, щоб будувалася одна свічка, і в MetaTrader ідентично те ж саме. Зараз перед вами ви бачите свічку на ем один, яка формується, а перед тим були свічки, які вже закриті. Кожна закрита свічка, вона показує таких чотири основних базова тіки. Тобто це ціна в нас є відкриття, ціна закриття, максимальна точка або high, а також low, мінімальна та-, Точка, яка була, мінімальний тік, який був за цей проміжок часу. І кількість свічок, певна кількість свічок утворює для нас графік. Графік для мене особисто це набір імпульсів та корекцій. І якщо ми дивимося на стан там, графіку, який він є, для мене це є лише єдиний стан, це тренд. Просто в яку сторону рухається тренд. Тобто зараз перед вами ви бачите той самий біткоін, і ми можемо сказати сміло, там, да, що зараз тренд рухається вгору. Є деякі люди, які кажуть, що потрібно виділяти окремо там тренд і флет. Для мене це все є один тренд. Тобто, до прикладу, якщо ми просто глянемо на поточний, там, поточну ситуацію на ринку, так, ми, ми можемо бачити, що у нас були певні діапазони, де ціна консолідувалася і була в напрямку такого якби флетового руху, де не було ціленаправленого руху ціни, але загальна тенденція на ринку, тобто консолідація ціни, відповідалася, відбувалася в межах якогось тренду. І якщо ми подивимося на загальний графік так більш детально, то ми можемо бачити, що тренд це не означає, що ціна просто йде вгору, вона рухається завжди якимись такими певними хвилями. Вверх-вниз, вверх-вниз, їх є велика кількість різних хвиль. От якраз, що ми будемо вивчати, що є базою нашого курсу, це саме А Б Ц, це набір трьох хвиль, де в нас є імпульс, корекція відносно даного імпульсу, а також імпульс, який продовжує рух ціни, таким самим чином відтворює для нас новий тренд. Сам А Б Ц паттерн, як імпульс, корекція, імпульс, не є чимось новим і революційним. Про нього вперше написали ще в тисяча дев'ятсотих роках, це був Чарльз Доу. Він описав, що тренд складається з хвиль. Якщо ви хочете заробляти на ринку, то ви маєте правильно рахувати хвилі. Далі, в тисяча дев'ятсот тридцятих роках вже більш популярний Ральф Еліот взяв цю А Б Ц ідею і поставив свій концепт, це були хвилі Еліота. Коли я прийшов на ринок, то навчання по хвилі Еліота коштувало найдорожче, і всі намагалися знати, в якому там стані зараз ринок, в якій конкретно хвилі. Але особливість в тому, що хвилі Еліота були настільки неточними і недоскональними, що навіть сам Еліот на тому в кінці кінців заробити не зміг. І навіть зараз, якщо ви підете там пошукаєте якісь книжки по А Б Ц концепту, їх є багато, відео на Ютубі, їх є також дуже-дуже багато. Навіть якщо ви відкриєте TradingView і, до прикладу, в пошуках ви введете там А Б Ц, ви знайдете близько сотні різних індикаторів. Але все ж таки в інтернеті на різних форумах говорять про те, що він є недоскональний, цей метод, і на ньому дійсно складно заробити. І здається, все так дуже просто. У нас є А, Б, С, тобто в нас є імпульс, далі корекція, яка не перебиває низ нашого першопочаткового імпульсу, і імпульс, який підтверджує нам створення нового тренду. Але давайте ми просто зараз глянемо на графік, навіть от в короткому проміжку часу, да, і перше, що мені кидається в очі, а ця стратегія особлива в тим, що є багато таких Трейдерів на очі і трейдерів по історії. А в реальності, знову ж таки, вони торгують зовсім по-іншому. Але давайте чисто я так от прикидаю на око. Все просто. Ми бачимо А, Б, С, тобто зараз потрібно торгувати тільки вгору. Але якщо я чуть-чуть відійду назад, ситуація зовсім інша, так? Тобто, що я дивлюся? Є в нас зараз А, є в нас Б, і я очікую С. Тобто я очікую підтвердження, де я буду торгувати на продаж. Але давайте я знову ж таки піду чуть-чуть назад, і ситуація знову ж таки інша, так? Тобто я от можу бачити, що у нас був такий довгий А, Б, і зараз ситуація, щоб знову ж таки торгувати на sell. Якщо я далі піду по графіку назад, ситуація знову ж таки інша. Тобто за рахунок тої конкретики втрачається отака профітність даної торгової стратегії. Але, друзі, зрозуміло, я вам розкажу всі деталі, як ми ідентифікуємо кожен імпульс чи кожну корекцію, але ваше базове завдання, що вам необхідно зробити саме зараз після закінчення перегляду даного відео, написати мені, щоб ми вам дали доступ до даного індикатора, який все це робить автоматично. Вам не потрібно буде нічого рахувати. Я вам поясню в наступному відео, що значить кожна та хвилька, кожна та лінія, як вона будується. Але перед тим отримайте індикатор вже саме зараз. Тому дякую за перегляд цього відео і до зустрічі в нашому наступному відеокурсу.